Я з вас в шоці, що ви приймаєте від ну, заспокійливе, я теж хочу такі нерви. Це коментар на відео, там, де ми виїхали в Польщу декілька днів назад, і на кордоні, ну, типу, перед кордоном, перед виїздом з України, ми там остання заправка, ми через Краківець виїжджали, і по дорозі остання заправка, ми залишили там телефон, дружина в кабінці <laughs> залишила телефон. І ми, знаєте, коли його зрозуміли, що забули? Коли пройшли паспортний контроль, що там митний контроль, і вже стояли, це вже там 8 годин ранку було, і вже почалась пересмінка на стороні Польщі, і ми, виходить, ще на територію України, під'їхали до шлагбаума, який випускає з території України вже, ну, типу, у нас вже все зроблено, вони забирають цю бумажку і випускають, і ти вже на території Польщі, і там знову там паспортний, митний контроль. І ми стоїмо десь півгодини, ну там пересмінка до години часу буває по-різному. Ми стоїмо, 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 і дружина така: "Я не можу телефон знайти". І ми <laughs> починаємо шукати, і ми розуміємо, ну, коротше, ми розуміємо, що це скоріше 99%, що, ну, обрили всю машину, а звук вимкнений, бо маленька дитина в машині, звук вимкнений, і починаємо шукати. Коротше, не знайшли, розуміємо, що треба дзвонити на ВОК. Дзвонимо на гарячу лінію, вони з'єднують, касир біжить в цей, в туалет, дивиться, да, є. І ми думаємо, що або ми, а ми мали, ну, ми їхали туди для того, щоб отримати візу в Штати. І ми їхали там буквально на 3-4 дні. І ми розуміємо, що, напевно, вже назад вернемось, заберемо. Але думаю, блін, ну як можна вирішити цю ситуацію? Коротше, ми домовились, що там хтось на заправці візьме машину, під'їде під кордон, ну, під митну зону, як там правильно. І ми під'їдемо, заберемо його. Ну, коротше, так і вийшло, домовились. І нерви, ну, коротше, яка фігня? Я зрозумів одне, що нема чого переживати. Що б не сталося, ну, якщо це не стосується там, та навіть, ну, здоров'я, життя, нерви нічого не змінять. Виходить, якщо ти по факту потрапляєш в якусь ситуацію, в якій потрібен тверезий розум, тверезий розум, нерви тебе заплутують. Все, ну, я поки що так говорю, не завжди таке відбувається. Звичайно, ти маєш себе тримати в руках. Ну по факту, ну що таке, ну забула телефон, ну і хір з ним, забула телефон, ну все, ну без телефона побуде 4 дня. Ну, знайшли, знайшли, да, якби вкрали, ну, була би з ноклою ходила, <laughs> чорно-білою. Але, ну, факт в тому, що, ну, я не нервую, я намагаюся не нервувати. Бувають різні ситуації, є ситуації, коли там мене підриває, звичайно, як звичайну людину, емоційно, але, ну, я не приймаю ніякі заспокійливі, і, ну, ти овощем стаєш від заспокійливих. Нервів дуже багато, я зрозумів, чим більше я нервуюсь, тим гірше для мене. Ти на нервах можеш просто і не спиш, і не їсиш нормально. Ну, коротше, у тебе здоров'я погіршується дуже. У мене там проблеми з тиском, і мене це моментально відображається. Тобто тільки я десь нервуюся, тиск, фух, і все, і в тебе вже куча проблем, крім того, що є якась проблема, за якою ти нервуєшся. Тому просто я розумію, що, ну, от що змінить те, що я буду нервуватися? Це може якось вплинути на вирішення проблеми? Ніяк. Це може погіршити, да, може. Ну, уявляєте, я починаю нервуватись, кіпішувати, виходити з машини, мене бачать там митники. Ну, по факту, ми сказали, можна ми так вийдемо? Вони кажуть, та ні, вам треба заїхати на Польщу, там розвернутися. Ну, коротше, там процедура ще на 3-4 години, а то й на 5 годин. Ми вирішили, що ну, ні. Ми ж підійшли, дивіться, яка ситуація. Типу, я такий, блін, забули телефон. Думаю, ну, треба її якось вирішити. Я підійшов до там людини, яка, ну, до митниці, там представника митниці, кажу, можна ми отут, а там виходить, коли ти проходиш паспортний контроль, якщо й тебе завертають, ти проїжджаєш далі, тобі відкривають ворота, ти розвертаєшся і виїжджаєш назад на Україну. І ми стояли біля цього розворота якраз, кажу, можна ви відкрийте, ми вийдемо, і, ну, там сразу ж він каже, ну, не можна, вам мають дати там отмену в Польщі, ви маєте виїхати. Окей, ми підійшли, ж спитали, зробили все, все. Окей, потім думаємо, блін, ну що ще можна зробити? Ну, ніхто не їде, ніхто нічого. Ми підійшли, кажу, слухайте, ну у вас же зараз пересмінка, може ваші колеги будуть їхати, зателефонуйте, скажіть, будь ласка, ну, типу, може хтось зможе забрати. Він каже, ні, нас, типу, телефонів нема, ну, у нас таке не дозволяється, вибачте, ну, це проти правил. Ми такі, блін, ну, понятно, що, ну, ніхто не буде їх порушувати. І, ну, ми позвонили ще раз на гарячу лінію і сказали, а може хтось підвезти от сюди до кордону, ми виходить, нікуди не діваємося з території, ну, там, прикордон, я не знаю, як це територія митниці, ми нікуди не діваємося, там буквально там, 20 метрів пройшли до шлагбаума, там, де стоїть все охороні, забрали телефон, все. Оце єдине рішення. Якщо б я хвилювався, панікував би, нас би вже, ну, черга, по-перше, почала рухатись вже, ми би пішли би туди ну, коротше, це куча проблем, нерви, посварився би з дружиною, всі б нервувалися, поїздка би накрилась би медним тазом, ми просрали би кучу времени, нервів. Тому, коротше, я максимально стараюся не нервуватися. Є ситуації, коли я такий, блін, ну, та й пофіг. Ну, типа, ну, значить, так і мало бути, все. Але саме головне, ти такий думаєш, так, як я можу вирішити цю проблему? Максимально тверезим розумом вирішую цю проблему, і, ну, 99, ну, 95%, що є рішення цієї ситуації. Як вирішити цю ситуацію є. Три методи я спробував, три різних варіанти прорахував, проговорив, підійшов один, ми закрили питання, поїхали далі. Так що не нервуйтеся, економте своє здоров'я, того що, не знаю, там, посивіти в 30 років теж не хочеться.